Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Маємо піст сьогодні, тож постимо і знову розважаємо над посланнями Богородиці. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, ви маєте велику благодать, що покликані до нового життя через послання, яке вам даю. Це, дітоньки, благодатний час, час і заклик до навернення для вас та майбутніх поколінь. Тому вас закликаю, дітоньки, моліться більше і відкрийте своє серце моєму Сину Ісусові. Я з вами і усіх вас люблю та благословляю своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія знову нагадує, що це є час, час благодаті, великої благодаті. Каже, ти сьогодні маєш велику благодать. Ти маєш сьогодні велику благодать? Якщо ти її не відчуваєш, то знаєш, що ти її маєш. <laughs> Навчитися треба приймати цю благодать, жити цією благодаттю і, і, власне, свідчити цю благодать. Бо Марія каже, ти маєш велику благодать, що покликан до нового життя через послання. Чи ти покликаний до нового життя через послання? Ну, покликаний, бо Марія кличе, так? Е, каже, дитинко, це благодатний час і заклик до навернення для тебе і для майбутнього покоління, для твоїх дітей, для твоїх е, онуків і далі, далі, далі. Ми живемо в неймовірний час, благодатний час, так? Коли ми почитаємо про минуле, там, та, де там в часах якихось святих, в часах об'явлень, та, і ми такі в часах Ісуса, апостоли мали велику благодать, вони ж бачили Ісуса, вони були з Ним, і, і то, і то, і то. То ми, нам здається, що то був час такий кращий, благодатний. Та? Ісус ходив, всіх зціляв. А Марія каже, сьогодні такий самий благодатний час. Благодатний час. І наступні покоління будуть казати, що ой, там люди жили в такому благодатному часі, і Марія являлась в Меджугорі, так? А ми, чи ми проживаємо сьогодні благодатний цей час? Чи усвідомлюємо цю благодать, яка нам сходить кожного дня? Бо якби усвідомлювали, то були би щасливі, були би радісні і були би цими свідками миру, так?
Каже Марія, це час заклик до навернення для тебе та для майбутнього покоління. Тому тебе закликаю, дитинко, молись більше і відкрий своє серце Ісусу. Відкрий своє серце Ісусу. Бо я з тобою і люблю тебе та благословляю своїм материнським благословенням. Марія дуже часто благословляє на всі, на всі е, етапи, так? На всі етапи нового життя, е, на всі етапи наближення до Бога, до Ісуса, до Царства Божого. Е, бо це є наш шлях, наша ціль, наша місія. І, власне, коли Марія каже, відкрий своє серце Ісусу, це означає спрямуй свій напрямок, спрямуй. Зараз уже в скорому часі буде Євангелія Царства, шоста частина, і там отець добре буде розповідати про розділи ці душі, так? Душі, духа, тіла, про розділи, звідки беруться прагнення, як ми будуємо цілі, пріоритети. І, і власне, будемо розбирати там, як, власне, серце своє відкрити Богу, відкрити своє серце Ісусу, поставити правильні пріоритети, правильні цінності. І, і сьогодні Марія вже закликає до цього. Так? Віддайте, відкрий своє серце моєму Сину Ісусу. Відкрий Його. Відкрий Його на всі слова, які дає Ісус, на стиль життя, який пропонує Ісус. І тоді будеш розуміти цей благодатний час. І тоді дійсно зможеш сказати, я живу в благодатному часі. Я благословений і живу в благодатному часі. І Марія закликає, знову ж таки, нагадує про навернення. Не, не можна сказати, я навернутий. Завжди є куди рости. Завжди, завжди. Тому не зупиняємось, ростемо в посланнях цих, живемо цими посланнями і усвідомлюємо, що це е, найкраще, найкраще е, послання, які нам даються в цьому часі. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.